Друзі, вітаю вас на каналі Мальва на городі. Сьогодні буде невеличке коротеньке відео про першу головну підживку розсади томатів та перців. Також я використовую це підживлення для капусти. Коли вже є постійні листочки, подекуди два, а іноді і навіть три, то розсаду треба трошки підживити, дати їй змогу на розвинення кореневої системи. І зараз я вам покажу, яку формулу НПК я буду використовувати для цього. Себто бачимо, є ось таке в мене добриво від фірми цієї. Це не реклама, просто воно в мене є. В формулі НПК є азот 25 для нарощення листової маси, фосфор 60 для нарощення саме кореневої системи. Є калій 45, калій він більше йде для плодів, але зараз йде якраз закладка плодоножки цієї, ну, тобто закладка перших плодів. І також з додаванням магнію. Це дуже мощна формула, також є тут інші мікроелементи, вітаміни. І я оцим добривом буду підживлювати наші рослинки. Ці я вже підживила, зараз покажу вам на інших, як я це роблю. По-перше, добриво я розвела у водичці, вже я трохи підживлювала. Тут в мене плаває ґрунт, це нічого страшного. Розвела у водички згідно з інструкціями. Я зараз покажу, чим ще можна підживити. Також можна взяти добриво Мастер з формою НПК 13-40-13 і також іншими мінеральними добривами. Але тут нема магнію, як ви бачите. Магній є головною частиною, також його потрібно додавати. Бо іноді буває таке, що додаємо, наприклад, мастер той самий, а все одно підживлення йде не дуже буйно, росте не дуже буйно. Це все через нехватку магнію. І також туди до мастера можна додати укорінювач для саджанців насіння та розсади. Він також буде гарно впливати. Тут є додавання бурштинової кислоти, вітамінів, гумату, фітогормонів і мікро-макроелементи. Тут все-все додано. Бачите, і тут також є магній. Тобто, або оці можна з магнієм, добривом, Він називається як укорінювач, але це все рекламні ходи, це не тільки для укорінення. Або зробити мікс з оцих ось двох. Бо тут є магній, він допоможе. І тут є достатньо фосфору для того, щоб коренева система розвивалася. Ось моя розсада, яка стоїть в касетах. Вже помідорчики, бачите, такого світлого кольору стають, їм вже не вистачає елементів. Є перці ось такі в мене, там трохи є перці, бачите? Дивіться, тут в мене ґрунт трошки такий, як би то мовити, ну, присів. Я його ось так от рихлю обов'язково перед тим, як підживлювати. Ну і загалом його обов'язково рихлити. Так потрібно робити. Я беру сірничок і обережно ось так от від краю до серединки я веду. Не від серединки до краю, від краю до серединки, щоб не пошкодити тоненькі, маленькі корінчики. І ось так я кожну беру і спушую. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, щоб був доступ повітря, да? Бо повітря також має в собі потрібні елементи. Так, і що потім я роблю? Звісно, все я буду перепушувати. Потім я беру пульверизатор, який дає ось таку не струю, а пшикалку. І пшикаю, себто поливаю зверху гарно, щоб було полите в мене гарно. Ось так от, дивіться, не дуже заливаю, але і не залишаю сухим. Бо для того, щоб добриво спрацювало, має бути гарно все змочене. Бачите? Трошки ґрунт пересох. Я вчора не полила один день, не попшикала. Він пересихав. І отак я буду чекати, поки все смоктається. Буду поливати. Ось так, потроху. Я поливаю не в саму рослинку, а, як би то мовити, по краю. До рослинки все там дойде, як потрібно. Намагаюсь змочити всі сухі елементи нашого ґрунту. Ось так, мої любі друзі. Коли ґрунт смоктав водичку, я додаю ось так в ложечці, бачите, набираю ложку столову і додаю ближче до рослинки підживлення. Отако. Десь пів ложки на одну рослинку. Небагатко треба. В цих перчиках є лише перший листочок, але я роблю підживлення вже всіх і заодно зроблю і цих.
Щоб нічого не забути, бо справ багато. Получається одна ложка на дві рослинки або пів ложечки під кожну рослинку. Таке гарне підживлення наших перчиків і також томатиків я проведу сьогодні. Ось рослинки всі підживлені, всі политі, вспушена земелька і набагато краще вже себе почуваються. Через 10 днів я зніму вам відео, як рослинки себе ведуть після підживлення, як вони виглядають. Тож обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про випуск нових відео. А також не забувайте цьому відео поставити вподобайку для нашого з вами енергообміну. А я з вами прощаюся. Бажаю вам всім гарних врожаїв і всім гарного.